Є таке напівфілософське, напівжартома твердження, я вже багато разів його чув, про те, що важкі часи народжують сильних людей, а сильні люди народжують добрі часи. А добрі часи народжують слабих людей, а слабі люди народжують погані часи, ну або тяжкі часи. Ну, знаєте, це і жарт, і правда одночасно, тому що це є еволюція. Є ще такий вислів, знаєте, для такого розуміння, як попасти в зону комфорту. От, виходить, коли є тяжкі часи, то немає зони комфорту. Треба просто виживати, треба просто боротися. І тоді оце випробовування, воно нас загартовує, воно народжує реально, скажімо, сильних лідерів, сильних людей, воно нас загартовує. Але що відбувається потім? А потім ми розбудовуємо, наприклад, наш соціум, нашу сферу життя. І в людини є така схильність, здатність, це називається закон збереження енергії. Якщо ми можемо прикласти менше енергії для того, щоб виконати якусь дію, то ми прикладемо менше енергії, бо нам треба її берегти. Це у нас на біологічному рівні в дійсності так відбувається. Це і по фізіології, і по економіці. Цей закон діє всюди, бо це космічний в дійсності закон. І ось тут, ну, якби така, знаєте, певна закономірність, коли тяжко, ми групуємося і починаємо, ну, якби, сильно працювати, і ми ростемо по те, що ми тренуємо, те, що ми тренуємо, те й розвивається. У нас розвивається сила волі, наполегливість. Ми розбудовуємо соціум, створюємо певні комфортні умови в цьому соціумі і попадаємо в зону комфорту. І в зоні комфорту ми економимо енергію. І що тоді відбувається? А тоді ми починаємо слабнути, бо ми перестали над собою працювати. А коли ми слабнемо, то починає, ну, якби занепадати суспільство, суспільний устрій. І це такі, знаєте, вітки спіралі. Для більшого розуміння давайте задамо собі питання, чому занепала дуже потужна і така показна Римська імперія. Коли вона зароджувалася, то хочу вам сказати, що є дуже цікаві такі роботи історичні, які говорять про те, що, скажімо, командир легіону, що простий легіонер, спали на щиту і той, і той, їли одинаково, вдівались одинаково, воювали одинаково в одних рядах. Тобто не було ніяких привілегій. Він був просто командир, але він був рівний серед рівних. Оце був той період гуртування сильних людей, сильної структури. І вони не просто так завоювали тоді половину світу. Вони завоювали тому, що вони між собою згуртувалися і почали от створювати таке певне суспільство. А потім що відбулося? А потім багато завоювали території, а потім багато рабів, а потім почали ділитись на патриціїв і на плебеїв, і почало занепадання. Ну, тобто це є еволюційний такий процес, це таке якби філософське питання, але хочу сказати, що цей процес, він не просто тривалий, він дуже тривалий.
Тому що ці чотири періоди, про які ми говоримо, це і чотири періоди як пори року, і чотири періоди в житті людини, це народження, це ріст, потім розквіт і становлення, а потім занепад і смерть. Він є еволюційний, і якщо для людини він там складає в середньому 70 років, то для суспільно-політичних формацій він може тривати там від 400-500 років до декількох тисяч років. Тобто це такий спіральний розвиток, і він, ще раз говорю, що він базується не тільки на людських соціальних законах, він ще будується на космічних законах, але цих законах спірального розвитку, що соціум і людство, і земля розвиваються по одних і тих самих циклічних спіральних законах, но ця спіраль іде завжди отак якби по кругу, але завжди вверх. І це є еволюція. Тобто кожна наступний виток спіралі, він еволюційно більш досконалий, чим попередній. Бо так це задумав свій час Господь Бог, наш Творець. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.